Я буду брати сьогодні щось нестандартне, щось не так, як завжди, Ми з великого до малого. Сьогодні буду брати хаотично, на що ляже око. Так. Я вже професіонал, я знаю, що це таке. Десь воно в мене лежить. Ось. Так як я розпаковуюся підряд, то мені частково зрозуміло, що це. Ви вже мали побачити цей випуск, тому я лише коротенько продемонструю. Це трухани жіночі. Бо такі ми розпаковували буквально хвилин 30 тонн. Ось так вони виглядають. Цей розмір, мені здається, поменше, або, можливо, і ні. Коротше, такі труси жіночі. Без шовні, я вже знаю, так. І це у нас 28-й розмір, про що мені нічого не говорить. Так, добре, запакуємо це обратно. А, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ну і звісно ж таки, дівчата всі ці штуки можуть купити в описі в телеграмовій групі, яку я створив для вас. Так, це ми відкидаємо в пачку до інших, а самі. Відкриваємо наступний. Так, погнали. Пакет жовтий. Наш класичний, наш стандартний. Так. А, це вже щось нове. Це маска. А, ха -ха -ха, кажу ж, маска. Ну, частково я правий. Бездгайл летер, жіночий. Маска для ваших грудей, пані та панове. Кому цікаво, будь ласка. Так, Тут же ж також має бути якийсь розмір, але його немає. Тому, якщо ви шарите, то ви шарите, якщо ні, то ні. Боже, воно якесь незручне, Як ви його носите, я не знаю. О! Все. Ідемо далі. Я не фанат жіночих оцих штук, тому нам це не цікаво. Ну як, я, я маю це показати. Я розумію, що дівчатам це буде цікаво. І якщо ви дивитесь, ви пишіть про це в коментарях. Я буду більш детально це все показувати. Де там який шовчик торчить, де що все буду розказувати. А так то що я пробіг? Та і все. Так. Ніхера О, Якийсь китайський блочок. Да. Quick Charge 3.0 0 Ніштяк, Слухайте, це круто. Я не знаю, чи буде він видавати заявлені 3 ампери, але 4 гнізда під 3, ну кожне по 3 ампери це було б круто. Телефонів багато, гаджетів різних багато. Камеру заряди, телефон заряди. Коротше, все потрібно завжди заряджати. І якщо 3 ампери буде на кожне гніздо, то це маст хев. Такі штуки я люблю. Вони в мене дуже часто uh, горять. Так, пакет в мусор, це ми кладемо сюди. Я не впевнений, що він, до речі, дорогий. Я знаю, що в Аврорі вони гривень по 60, мабуть. Десь так. Вважаючи на те, що Аврора також возить все з Китаю, я думаю, йому ціна буде також десь гривень 60 плюс-мінус. Так. ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені хочеться в розпаков чогось цікавого. Подивимось. Реально, от я поміг, от мені то прикольно, а, те, що. Я ще не дивився. А, те, що багато різних посилок, а, їх 117 штук, це круто. Але не прикольно те, що все одноманітне якесь. Я навіть знаю, що це. Ви не подумайте, що я такий старий, але а, ці п'ятнашки. Лайк, like, якщо у вас такі були в дитинстві. У мене таких не було, але. В сучасному світі живемо, на телефоні це також є. Коротше, такі пятнашки е ігра uh, 15. Коротше, хто захоче, їх там потрібно розвернути, щоб вони нормально було грати цю, то це кришка. А Пятнашки колись коштували 46 копійок. Яка ціна їм зараз, я не знаю. Але то, що це стара штука, це рарітет, це факт. Так, добре. А, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Я, до речі, залишив цей ножик собі. Так, що у нас тут? Щось начебто попусте, але щось тонке є. Угу. Чудовий інструмент для вимірювання пітки. Кожного чоловіка має бути. Але Одразу хочу сказати, що мені цей не підійде, бо тут обмеження в 15 см, а отже, не підходить. Тому кому потрібно, звісно ж таки жахтурю. Не знаю, як цей інструмент називаю. Називають, але ну, по факту це лінійка і штука, яка виміряє а, діаметр або товщину чогось. А, в принципі, для тих, хто займається чимось е пов'язаним з цим, це корисна штука. Для мене це однозначно мінус. Тим паче він пластиковий, він дуже легкий, а він пластиковий, але він Ну, наше він не мені. Давайте будемо чесними. Тому ми йдемо далі. Так, що це у нас? Щось важке, щось дивне, щось, сподіваюсь, не крихке і дуже. Ракляче запаковано. До речі, хто не знав, новій пошті вже отак відправляти не можна. Тому, якщо е, ви щось будете там відправляти, знайте, що нова пошта не приймає чорний стрейч. Так. Це Але так як це посилка з Укрпошти, і це окей, Укрпочта назамбуть не приймає. Так. One direction. Та ти що? І що це? One Direction, хто не знав, це група, а це я так розумію ні... Їхні... Да, в натурі диск є. Нічого собі. Кол. Правда, я не знаю, хто зараз користується дисками, але дивіться. Я там, не знаю, до речі, я це зараз тільки що розпаковував, чи вам було видно, чи ні. Так. 100 років в руках не тримав диску. Якщо це оригінал реальний, це можливо щось може коштувати. Прикольно. Диск в гарному стані. Попав. Раніше я б за такий диск, мабуть, був готовий вбити. Я обожнював, по-перше, One Direction. І музикальні програвачі були в тренді. Так, що в нас тут є ще? Так, у нас тут є раз картинка. Коротше, їхні фотки з підписами, але підписи, типу, знаєте, роздруковані також. І от така штука, а-ля фінічка, а-ля браслетик, якийсь типу, з їхнього лейблу. Так, ну це прикольно, це вже щось. Я не знаю, чи тут десь пишеться яка версія, Ну, лімітована чи не лімітована. Sony Music, що вже також має щось. E, Значити, ну, в цілому, дивіться, вона наче як нульцева. Не запечатана, але наче як нульцева. Важкенька. Прикольно, це, мабуть, поки що найцікавіша знахідка з мабуть, всього палету. Ну, всього мішка. E, Подивимось, скільки це коштує. Можливо, це буде коштувати дорого, і це можна буде продати на eBay або в Телеграмі. Йдемо далі. Так, наступний пакет беремо. Гарячими. Достаємо, а от таке я не дуже люблю. Я от цього, чесно скажу, одразу я не фанат. Це. нагорода. Це нагорода за. 65 років перемоги в великій вітчизняній лінії. Ну я хизи. Ну, ну окей, йдемо далі. Так, пакет такий у нас, як завжди, є оцей прозорий з пломбою. Мені здається, що це відправляється все з якогось одного магазину. І це, до речі, сумка. Я її навіть розпаковувати не буду. Хто не бачив попереднє відео, подивіться, просто інший кольор. Ну, бачите, те, що я вам кажу, ну, дуже багато однакових речей. Ну, це ж запаковки чи ці розпаковки а, загублених посилок. Ну, ну що за діч? Це що за розумієте? Ще одна сумка. Це не така, це не слінгер. Дивлюсь то. Ага. Ну ладно, це щось друге. Окей. О, оці термозберігаюча сумка. О. Так. Ну, Якість я вам одразу скажу в порівнянні зі слінгер-сумкою, тут якість не дуже. Я це точно продавати не буду. Це ми відкинемо в сторону. А, я впевнений, що вона розлізеться через декілька днів, тому що, ну, ладно. Що мені тут казати? По-перше, нитка вже торчить. Ну, дивіться, вона лізе далі. Бачите? Ну, на... ну, от, зараз не лізе, окей. А Замочок, фурнітура, це все воно ні про що. Ну, термосумка, так, да, окей, прикольно на літо, знову ж таки, можна буде кудись там раз, мабуть, взяти на рибалку, мені здається, вона після цього вже не переживе. Так, що у нас тут гачок якийсь? Якийсь гачок? Я не знаю, куди він фіксується, скоріше, отак він фіксується, мабуть. Чи отак він фіксується. Хизи. Не знаю, що це. Ну, це точно гачок. Скоріше за все, він має так бути. Але куди він? Тут немає ні під шуруп, ні під шо. Такий пластик, до речі. Якщо ви знаєте куди це, напишіть в коментарі. Я не знаю куди це. А ціну ви побачили. Ми йдемо далі. У нас за. Ого. Таке враження, що сюди м'ячі насипали китайський. Так. Щось дуже важке маране. Ого! Ого, слухайте. Це по-перше, це ножик, але, ну, реально. Я б зважив би на тих вісах, але там батарейки нема. А, карманний ніж. Це прикольний. Слуп. Ці. Тіпа швейцарський. Ну він бадьорий. А, в порівнянні з іншими ножами всіми, що ми знаходили, це, мабуть, самий бадьорий ніж. Такий. Хрен достанеш щось. Так. Це щось, щося, типа мультитула. Або Аля Швейцарський ніж. Коротше, я все не достану. Тут залишились ножнички, ще якісь міні ножик а, Тут у нас є ще штопор. А, це такий, як у мене а, срібний був, яким я на самому початку відкривав розпаковку, але я не знаю, де він. Я його ще досі не знайшов. Він десь лежить, десь тут. Але, але це прикольніший. Цей побільший, цей помасивніший. Ну, що, до ножика, не знаю. Так, таку штуку я собі залишу 100%. Це мені подобається. Я думаю, це стоятиме нормально. Подивимося, скільки він коштує. Ціну ви побачили, і це однозначно. Блін, це перша річ, мабуть, яку я, ну, крім цього, ножа, яку я захотів собі залишити. І цим ножом, ну це чисто таке, знаєте, в карман вкинув і постійно ходиш. Надо щось підкрутити, пожалуйста, на на то, то все руками. Так, і останнє. Останнє на сьогодні, дуже специфічно. якась, не знаю. Щось мені здається, що тут також буде ножа. по розміру, по вагі. він теж важкий. Є пакунки, які відкриваються дуже легко. І є така штука, яка, яка ніфіга не хоче відкриватися, Вона чи двойна, чи троя, чи що. Там купирка внутрі. Так, да, я вже бачу і схоже, це так, точно такий самий. Дивіться, коробка. У нас щось було в такій коробці, навіть двічі. 100% ніж. Ні, це не такий, це ще. <сум> Слухайте, колекція. Оце, от такі штуки і мені подобаються. Отаке от б я хотів бачити. це дуже дотичний такий, дуже приємні накладки в ньому. Кайфовий. Ну, оце прям, мабуть, ідентичний до того. Я їх не знаю. Я не вмію їх доставати ці штуки. А, цей а, більше і по формі, по всьому, схожий на той, а, що у мене десь тут валяється, срібний. Оце прикольно. А, гривень 300, я впевнений, він точно буде коштувати. Але ціну ви побачили, а ми завершуємо.